Ганіють або туди, або сюди. Я кажу, хіба туди до баби на цвинтар зразу.
А скажіть, будь ласка, в честь чого це приїжджає президент і так далі?
А хто знає, люди всі зібрали ті.
А ми звідки знаємо?
Я йшла по хліб, вже мене не пускають ніде ні.
Тобто ви не, не знаєте, чому це так?
Я знала, але я стара, я забула.
А ну що сьогодні якесь свято?
Кажуть, що якийсь там у, у Коломиї, та й він їде, та й вже сказали, що у нас дуже церква файна, коло церкви, то він має повернути, подивитися.
Я не знаю, бо я з города ти по хліб пішла.
Зрозуміло, дякую. Ні? Я тільки на ту сторону перейду, я не буду підходити рядишком і так далі. Перевірили, тим паче хлопці перевірили.
Ви будете да, да, рядом. Звідки ви?
Е, інформаційний альянс. Ось, будь ласка. Зараз я щось можу паспорт показати, можу показати ще посвідчення водія.
Всі тільки згідно акредитації попередньої.
Я вибачаюсь. Ми не можемо вас на, на, на...
Бачите?
Це державний заклад, ми не можемо вас пустити. Ви б хотіли, ви б акредитувалися і допустили.
Просто, ви бачите, відвозив документи в Франківськ, повертаюся, така ситуація.
Чекайте, будь ласка. Ну, я ж, я ж не можу. Аби я займався акредитацією, я б вам би допоміг. А так зараз вже я не, не зможу.
Навіщо вам
Ну, чекайте, будь ласка, відійдіть сюди на цю сторону.
Що? Місцевим жителям можна, нам не можна.
Ні, ну так ви ж як представник прес-служби, ну то ну, про, проїжджі ви.
Ну, в даному випадку давайте я буду просто проїжджий. Ну так, <laughs> вибачте. Ну, це зовсім не, не серйозно.
Ні, ну так вас.
Ну, та бачите, ми, ну зараз ми знову починаємо щось писати чи публікувати, ви потім ваші хлопці, ваша ж прес-служба дзвонить до нас, і чому Унія знову випендрюється? Ну, ну як так? Дозвольте, будь ласка, я не, не буду, запитань не буде взагалі ніяких.
Та мене не, не в питання, не, не в запитаннях же ж діло.
Я роз... Просто мені загальний план і все.
Прес-служба, ви ж розумієте, що преса акредитовується.
Мені... Тоді я громадянин України, дозвольте, будь ласка. Ну,
Вони читають, все.
А я що? Так він годину стоїть. Вон напереді пішов. Що ти Петра Олексійовича не можеш?
Возьми пішохідний. Пішохідний переход возьми.
От і вся казка.
Ще є якісь зупинки?